Зараз ми бачимо, як горить житловий будинок. Місцеві жителі розповідають, що населений пункт російська армія обстрілює зі всіх видів зброї, керовані авіабомби та безпілотники.
Ну ж невозможно тут. Було зразу нічого, а зараз літають, ось бачите, що робиться. От.
Сильно стріляють, да?
Та дуже, вон, диви, димить.
Жінка розповідає, готується до евакуації, виїжджатиме в Кіровоградську область.
Утята є, кури буду. Мені треба досточок взяти трошки, щоб забити курей і забрати. Там на кролятник є на утят, а других треба робити. Буду забирати, і зерна трошки візьму. Я лучше там поріжу їх.
Цього тижня в селі припинили роботу магазини. Купити їжу ніде. Віктор їде на околиці Криворіжжя. Каже, чув, що там працював останній кіоск. За півгодини повертається з порожніми руками.
Не працює, немає ніде нічого.
Так що їсти будете?
Та будемо пекти самі.
Ага, ну у вас гуманітарка ще є, да, що їсти?
Та, виручає. Да.
Обстрілює російська армія Криворіжжя щодня. Близько 11-ї безпілотник літакового типу влучає за кілька десятків метрів від нас. Загиблих та травмованих внаслідок цього обстрілу немає, повідомила начальниця місцевої військової адміністрації Анна Черкашина. Валентин – єдиний житель двоповерхівки. Цей багатоквартирний будинок в селі один. Говорить, опалення немає, на зиму планує виїжджати.
Я привик просто до холоду. І, ну, можливості опалювати є. Є груба, є плитка. Ну, розпалював. В цьому році ще ні разу не робив це, тому що, ну, температура в квартирі на даний момент 5 градусів, це в мене, будемо так казати, критична. Якщо вже спускається нижче 5 градусів, то я розтопляв.
Чоловік працює вчителем географії, викладає дистанційно. Безпекова ситуація в Криворіжжі загострилася 2 тижні тому, каже Валентин.
Це шахеди, це герані, молнії, і ви бачите, у двох місцях були каби, і люди виїхали. Виїхали, тому що це дуже небезпечно. Урок в мене був перерваний, тому що впав шахед, і діти чули, це був крики і так далі.
Щоб купити їжу, люди долають кілька кілометрів до магазину в сусіднє село. Павло йде пішки.
Безплатно возять воду нам раз у 2 неділі. Та все більше і більше прильотів зараз. Раніше так не було, як зараз. Оце вже п'ятий день, мабуть.
До повномасштабного вторгнення в Криворіжжі жили близько тисячі людей. Зараз лишаються 25 жителів, розповіла начальниця військової адміністрації Анна Черкашина.
На позаминулому тижні завозилася гуманітарка. До цього ми в великій кількості надавали населенню гуманітарну допомогу. Це ну, такі об'єми, що в принципі запаси люди зробили, якщо вони На даний час в них є запаси продуктів, є колодязі практично в кожному подвір'ї. З опаленням так само це є сільська територія, і тому є і печі. Наша громада отримала по 19 400, здається, на тверде паливо. Так, всі жителі громади отримали вже ці виплати. Інші села, це Добропільський, Шилівський округ, вони контролюються FPV-дронами, так само й потерпають від обстрілів, але Криворіжжя залишалося більш-менш, можна було там знаходитися і більш-менш, якщо це можна назвати, безпечним. Але на даний час ситуація є, ну, можемо сказати, надскладною.
Всіх дітей з громади евакуювали 2 місяці тому, додала Анна Черкашина. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.